Курс «Психологічна допомога військовим та їх родинам у дні війни. Військова психологія» передбачає підготовку волонтерів, психологів, студентів, держслужбовців, капеланів, фахівців допомагаючих професій для роботи з учасниками бойових дій, військовими та їх близькими. А також курс буде актуальний військовим, ветеранам, дружинам та родинам військовослужбовців. Варіанти навчання: проведення онлайн, офлайн та змішаного формату. Загальна тривалість курсу 11 тижнів, 33 академічні години. Платформа для проведення онлайн заняття Zoom. Доступ до всіх матеріалів, закрита група, запис всіх занять обов'язково в класрумі. Після закінчення курсу видається сертифікат про підвищення кваліфікації державною мовою від Міжнародної асоціації психологів та тренерів-експертів, тренінгового центру Наталії Сабліної та Гуманітарного державного університету. Наші документи, сертифікати можуть бути зараховані у підвищенні кваліфікації, оскільки вони повністю відповідають вимогам порядку підвищення кваліфікації. Детальна